語れない、眠れない、とろいめらい。
Всім привіт, дорогі не дуже підписники! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт 100 днів, і якщо це відео збере 2,5 лайки, то нове відео вийде вже через 20 хвилин. Адже я професіонал і можу знімати Майнкрафт 100 днів спеціально для вас кожнісінького дня. Я чесне слово придумав це відео сам, нікого не сплагіатив і в жодному разі я не знаю, хто такий Наскіф. Цього разу ми будемо відкривати нові двері, щоб пройти шлях від бомжа до мільйонера, щоб купити багато рослин та перемогти зомбі-русню, яка в свою чергу захопила мого друга в полон в окупованому Бердянську. Це було легко, адже мавка лісова пісня допомогла нам перемогти Вардена ФСБшника, який намагався вибити з нього план контрнаступу на Москву. Тим часом ми дійшли до дверей номер 69, а це каже нам про те, що попереду вже 70-й день виживання, до якого я дійшов сам, без допомоги друзів та креативу. А саме тому на 80-й день виживання ми скрафтили мавку вогняну пісню, за допомогою якої ми побудували драбину України, щоб спуститись до ями Зеленської і врятувати пса Патрона від депортації на острів Путінів, який знаходиться в неіснуючому Житомирі. На жаль, це була саме та яма, котра програла, а тому ми потрапили в пастку Руханкомена. І саме тому в наступному відео виживанні 100 днів в Майнкрафт хардкорі ви побачите, як ми втекли з чанку Зеленського та викликали українське цунамі, щоб допомогти хакеру побудувати портрет Степана Бандери в українському Криму. Я надзвичайно невдячний вам за перегляд цього відео, а тому не забувайте підписуватись на мій канал. Нехай не щастить, незнайомі люди, і пам'ятайте, я вас ненавиджу.